Дівчата, всім привіт! Зараз дев'ята година ранку, і я збираюсь знімати день із життя, і ми збирались іти в лабораторію здавати аналізи для Богдана, але нікуди не підемо, бо я подивилась у вікно, була тиша і благодать. Потім я відвернулась в сторону, і коли я повернулась назад, то там просто йде якийсь, відбувається якийсь армагеддон. Там не те, що злива, а щось взагалі таке незрозуміле, якісь мокрі наліпки у мене тут на підвіконні. Коротше, якийсь жах. То ми вирішили відкласти похід в, в лабораторію до завтра. І оце стоїмо тут в шоці на кухні. То я вже й стала робити Богдану сніданок, тому що сидів голодний, чекав, коли ми підемо здавати аналізи. Взагалі не можу нічого зняти, тому що тільки починаю розмовляти, і Віка починає кричати, бо, певно, щось їй хочеться в унісон зі мною розказувати. Може, зараз спробую, коли вона їсть печиво. Але ось справа в тому, що я готую для Віки обід, варю куряче філе і готую на пару овочі. Але справа в тому, що сьогодні я зранку планувала зробити спільний, спільну страву. Буквально ось перший раз мені прийшла в голову така ідея зробити суп, щоб потім можна було їсти нам і для Віки перемолоти його в блендері. І я саме ось зібралась робити все те саме з курячим філе, з курячим філе, з овочами, але в останній, в останню мить я згадала про сіль. Я згадала про сіль, що не солити страву для нас я не можу, тому що не смачно нам потім їсти досолену після приготування страву, нам треба солити її зразу. А от з сіллю для дітей до року в мене <laughs> якісь сумніви. Але ось у кого діти малі, нагадайте мені, напишіть у коментарях, коли вводять сіль в раціон. Тому що я ось зібралась варити суп, але в останню мить згадала про сіль. Тепер ось варю все одно окрему страву. І Віка навіть мені дала змогу два слова сказати без свого крику. Ні, перехвалила, да? Перехвалила. Два слова дала сказати, а третє вже ні. Ну, ось трохи часу пройшло і наш обід для Віки готовий. То поки продовжуємо в такому режимі. Да? Привіт-привіт, ти ще не можеш казати, да? Але скоро будеш казати. Там поки Віка зайнята е, загрузкою пральної машинки, хоча вже її, звичайно, в неї з'явились якісь підозри щодо мене. Може, встигну вам показати. Зараз ось готую вечерю. Буду смажити на сковорідці гриль ось таке куряче філе. Його трохи відбила, натерла ось приправою для курки з сіллю. І зараз я буду смажити і ось зварила гречку вже. Ти вже тут як тут, да? Ти вже тут як тут.
Да. Сьогодні в мене такий день, що я не маю сил щось таке знімати. Сьогодні в мене якраз такий день, що я не маю е, ні сил, ні натхнення щось знімати. Ось ще хотіла зняти косметику, порожні баночки, там порозказувати, але ну, немає сил, е, немає натхнення. Буде таке, знаєте, відео косметика тормоза, день із життя тормоза. Це так трапилось, тому що вночі Віка чогось прокинулась в чотири години і почала плакати. І так як вона вже дуже... Давай не будемо хникати, давай, давай не будемо хникати. Так я вже, як уже довгий час вона не просинається вночі поїсти, то не зразу й розбереш, що вона хоче. І вона оце проснула, прокинулась о четвертій годині, почала плакати сильно, і я її загойдувала, потім вона заснула, і вона заснула у мене на ліжку, а в мене немає ніякої огорожі, і я боюся, що вона впаде, тому я її перекладала в ліжечко, а вона там крутилась і була дуже такою неспокійною, тому я пішла робити їй суміш, і це все якось в мене так... сон весь пішов. Вона потім заснула, а я вже спати зовсім не могла. І десь о шостій годині заснула, і вже треба було потім вставати. Тому так сьогодні знімаю день, день із життя тормоза. А косметика тормоза зніму вже завтра. У нас тут був тест, хто голосніше, верещить Віка чи працює витяжка. У мене вже готова вечеря. Ось така курочка вийшла апетитна, філешка на грилі. Дуже легко, дуже швидко, дуже смачно. Ти сьогодні така вредна, да? Вредна. Яблуко вже вчора давала не в ніблері, але вона інколи так кашляє, наче поперхується. А банан даю в ніблері, бо вона тим бананом все кругом вимазує, якщо без ніблера давати, вона його чавить. Мені, чесно кажучи, влом мити. Будемо називати речі своїми іменами. Не знаю, як там новомодний Б Л В прикорм, чи як він там називається, але це, мабуть, не моя тема. Всім добрий ранок, у нас уже новий день. У нас трохи покращився настрій, ну точніше у мене, у Богдана і вчора був нормальний. Сьогодні Віка вночі гарно спала, тому ми виспались. Зараз десь пів на дев'яту ранку і ми їдемо в діло здавати аналізи. Сьогодні нема Армагеддону, бурі, зливи, вітрюгану. Тихо, спокійно, навіть трохи сонячно. Дуже гарна погода, вітру немає, тому добре, що ми перенесли цей івент <laughs> на сьогоднішній ранок. Ми вже здали аналізи. Уявляєте, зайшли в діло, оформились, зайшли в кабінет, здали аналізи, вийшли з нього і почалась одразу повітряна тривога зі злітом міг, тобто це взагалі надовго. Якби ми вийшли з дому трохи пізніше хоча б, або якщо б була черга, то ми б не встигли здати аналізи. Коротше кажучи, нам пощастило. Ми вже повернулись додому. Зараз будемо ставити дослід, чи дасть Вікусік познімати відео про покупки продуктів. Да? Давайте спробуємо. Зараз покажу вам, що я купила. Тут зробила таку невелику-велику покупку. Вона досить невелика, але <laughs> я її ледь доперла додому. Купила із молочки ось такі йогурти молокія з карамеллю і попкорном. Це для Віки кефір. І для Віки творожок, точніше сир кисломолочний яготинський, все без добавок. Це для нас сир по типу фета, хіт-продукт для салатів, майонез. Також купила собі, ось нагребла мак-кави, три в одному різних. Щось я інколи хочу мак-кави, інколи п'ю просто розчинену каву з молоком, інколи таку <laughs> щось тягне на три в одному, на хімозинку якусь. Далі купила крабові палички, це для салату з пекінською капустою. Яйця, злата кладка. Далі із зелені і овочів ось зелень, укроп, петрушка, банани, помідорчики, як завжди, ось такі гарненькі, але вони, звичайно, на смак такі дещо зимові. Ну, це самі дешеві, які були в магазині, найдешевші. Мандарини, клементини, точніше. Взяла такий великий пакет, нагребла. Шпроти. Це на Новий рік. Для Нового року купляю на бутерброди. Ти собі ото зараз голова буде боліть в тебе, як ти будеш так робити. Перестань, полеж. Давай мовчечки ти посидиш, давай. Саме для Нового року шпроти купляємо один раз на рік, саме до Нового року на бутерброди. Тому вирішила купити не найдешевші, які були в магазині, але ціна, звичайно, я в шоці. Отакі ризькі шпроти, одна баночка коштує сто гривень. Добре, що в інший час, крім Нового року, я їх не їм, не купляю. Купила ось такі консервовані ананаси. Це я їм там близько так до вечора, коли хочеться щось солоденького, щоб не їсти печиво, булки і все таке, цукерки, то я їм отакі консервовані ананаси. Далі із солодощів сушки отакі. Київські сушки, це такі не маленькі сушки, типу малятку, а побільше, з маком. П'янка вишня Рошен, це рулет в Велмарті по акції тридцять гривень, вирішила взяти. Так, і для прибирання господарських потреб рушники теж були в Велмарті по акції і губки для миття посуду, бо вже закінчуються. Ось такі в нас вийшли покупочки. Навіть вдалося познімати, да, Віка? Не без включень, звичайно. Да, да, ти така ось зленька, да? Ти така, ти така сердита. Як ти робиш їжачка? Як? Ти не зроби. Отак, да.
Не зроби нам їжачка, не зроби. Ми ось тут з Вікою сіли трошки з вами побалакати. Ми влітку були в алерголога. З приводу прийому терапії АСІТ нам назначили аналізи ще влітку, але треба було їх здавати ось саме в листопаді, в грудні чи ну, ще можна в січні. Ми, в принципі, би і так їх, звичайно, здали, але, але в листопаді так трапилось, що Богдан зламав руку. І там така взагалі довга неприємна історія. Попросила Богдана посидіти з Вікою, бо це просто неможливо розповідати. Ну так от, з травмою Богдана виникла така неприємна ситуація. Я, в принципі, навіть не починала про це розповідати, але зараз в двох словах вам розповім. Справа в тому, що коли він отримав травму і його повезли в травмпункт, то е, в той день нам не дали знімок рентгену і не дали опис рентгену, тільки видали довідку і, і наклали йому гіпс. І там в довідці описаний перелом без ускладнень, просто, ну, якби звичайний перелом пальця. І нас відправили з цією довідкою, з гіпсом, нічого більше не пояснювали, сказали просто звернутися до лікаря-травматолога. А на довідці було написано, що це звичайний перелом без ускладнень. Так от, після того ми звернулись до травматолога в приватну клініку, і так як там було написано, що перелом без ускладнень, то нам просто поміняли лангету на іншу, сказали, що там якийсь час ходити в гіпсі, потім його зняти, причому можна при такому переломі не робити контрольний рентген. Але Богдан був застрахований від нещасних випадків, було страхування не медичне, це не те, що покриває збитки на лікування. Так от, для отримання цієї страховки мені потрібен був рентген, рентген-знімок і опис. І через якийсь час я все-таки вирішила звернутися до травмпункту і отримати ці документи. Через там тиждень чи півтора тижня, коли я туди звернулась, опис робив лікар, який тоді був на зміні. Це був не той лікар, який приймав Богдана в перший раз. І в описі був описаний перелом з ускладненнями, зі зміщенням і е, з уламком. І ми зразу після того знову поїхали на прийом в приватну клініку. Довелось знімати ці лангети знову, робити рентген, потім знову накладати ці лангети. Добре, що ускладнення там були не такого плану, що треба там щось зламати знову чи робити якісь операції. Просто справа в тому, що ведення такого перелому з ускладненнями і реабілітація, вона зовсім інша, ніж при, в першому випадку, якби це був перелом без ускладнень. І крім того, треба довший період реабілітації і звільнення від фізичних навантажень. Ну, ситуація не з приємних, це по-перше. Інше, що другорядне, це, звичайно, суми, які нам довелось витрачати, бо для того, щоб зняти лангету, для того, щоб її знов накласти, це кожен раз кругленька сума за зняття і за накладання. Це реально великі круглі суми. Кожен раз ще й прийом. І за того, що виникла така ситуація з цими невірними діагнозами і з цими довідками, з розбіжностями в діагнозах, отак довелося їздити і по сто раз і знімати, надягати ці лангети, робити рентгени. Виклали просто круглу суму за це лікування. Від страхової компанії ми також отримали відшкодування, але це була просто сума, визначена страховою компанією, вона ніяк не прив'язана до вартості лікування. Вона складала півтори тисячі гривень, і це була зовсім мізерна частина від всієї тієї суми, що нам довелося витратити на оці всі пригоди. І ще нам треба було робити ці аналізи для алерголога. До лабораторії здати аналізи ми так і не доїхали в листопаді. І ось в грудні я дочекалась канікул якраз. Поїхали сьогодні, здали ці аналізи. Поклала Віку спати і сіла пообідати, заодно відпочину. Подивлюсь щось на ютубчику, і на обід у мене куряча грудка, це та, що вчора смажила, і морква по-корейськи. Але це я не сама робила моркву, а купила в магазині вже готову. Доки Віка спить, розкажу вам і покажу трохи порожніх баночок і покупок косметики. Почну ось з міцелярних водичок. Досить довгий час в мене була ось така Нівея, міцелярна вода, якась трояндова. Це була двохфазна водичка, зверху плавала олія і треба було збовтувати. Але вона мені не дуже подобалась, ця вода міцелярна, тому що вона подразнювала очі. Вона щипала очі і дуже неприємні відчуття були. Тому, коли вона в мене закінчилась, я ось вирішила спробувати іншу водичку і купила таку Garnier, також двофазна водичка з оліями, і вона мені сподобалась набагато більше, вона зовсім не подразнює очі. Хоча вони по ціні, в принципі, плюс-мінус однакові. Також закінчився в мене ось такий крем для обличчя «Домашній доктор Ретинол». Це бюджетний крем українського виробника. Він мені дуже сподобався, він був такий легкий, нежирний, дуже гарний на теплу пору року, на весну, на осінь. І гарно він лягає під тональний крем. Але він в мене закінчився, і я, я знайшла супер класний крем. Неочікувано, зараз я вам покажу. Ось такий кремчик від Himalaya Herbals. Я купувала його в Епіцентрі, виготовлено в Арабських Еміратах, в Дубаї. Він мені дуже сподобався і він дуже дешево коштував. Я його купила в Епіцентрі, він був на якійсь нижній поличці, кудись заткнутий так, щоб, щоб його ніхто не побачив.
Навіть щось біля п'ятдесяти гривень, але крем просто супер. Зараз я вам покажу його консистенцію. Ось, бачите, тут навіть видно, що це крем не такого типу, як Нівея, там такий плотний, плотний крем, а він такий ось оптимальний. На тій же поличці закинутих кудись подалі косметичних засобів я знайшла від Himalaya також ось такий мультифункціональний крем, антибактеріальний, антисептичний, загоює порізи, подряпини, опіки. Пропонується як натуральний антибактеріальний крем. Ось він у такому маленькому тюбику. Виглядає він не білого кольору, а ось така світло-коричнева субстанція. Тобто це не зовсім косметичний крем, під тональний він ніяк не лягає. І взагалі це не просто крем для зволоження, це лікувальний. Коштував десь близько тридцяти гривень. Ну, це було досить навіть е, смішно. А чому вирішила купити такий протизапальний крем? Це тому, що в мене недавно було невелике таке розчарування. Справа в тому, що колись дуже давно я в Avon замовляла ось такий крем для нічного догляду з екстрактом зеленого чаю із лінійки Clear Skin. Це для проблемної шкіри, для такої дуже проблемної шкіри. І це був супер крем, мав таку заспокійливу дію, якось підсушував, прибирав почервоніння дуже гарно. Але цей крем був із якихось старезних випусків, і він закінчився, і я замовила начебто новий, теж для нічного догляду. Ось так зараз він виглядає. Заявлено, що з АГ-кислотами. Цей крем не начебто мав бути такий самий, але він зовсім не такий і зовсім мені не подобається, бо він катається якимись катишками, не дуже вдалий, чесно кажучи. Хоча тут молочна кислота, саліцилова кислота, це дуже корисно для проблемної шкіри, розчиняє цей верхній зроговілий шар. Тільки тому я їм інколи <laughs> користуюсь, але він зовсім не такий, як оцей старий крем. Для цієї мети я все ж таки зараз користуюсь таким кремом від Himalaya. Також із засобів для вмивання в мене закінчилася така пінка від BioAqua. Це, знаєте, з таких пінок, які дуже концентровані, плотна біла субстанція, яку треба дос-, дуже так дозовано наносити на руки, збивати в піну і вмиватися. І тому виходить, що нею користуєшся дуже-дуже довго, і воно, по-перше, набридає, а по-друге, вона якось вже протухає навіть з часом, і оцей тюбик, він береться якимись корозіями вже, вапняним нальотом в ванні, тому якось не дуже. З однієї сторони, начебто і дуже економно, але з іншої сторони, потім цим неприємно користуватись. Також в мене ще закінчились ось такий гель для вмивання, це від Biocon. Це стандартний ес ел есний гель для очищення обличчя, гарно піниться, стандартний прозорий гель, тут содіум лаурет сульфат в складі. Також в мене закінчилась ось така пінка для вмивання від Eveline. Такі пінки я використовую для очищення шкіри, коли вона <laughs> досить чиста, якби це не звучало. Це для ранішнього вмивання. І такі пінки не мають в складі ес ел есів, не сушать шкіру. І тому з віком треба, звичайно, вибирати більш такі засоби, які не мають в складі ес ел есів. Купила ось на заміну таку пінку. Це Біотон, український виробник, дуже бюджетна косметика, але є в неї, здається, такий мінус, піна виходить якась не дуже пухка, рідкувата, щось недороблено, можливо, в складі. Але Біотон, так, це досить бюджетна косметика, тому, мабуть, через це і є. Також я ще купила ось такий гель для вмивання від Eveline, глибоко очищуюча пінка для вмивання з екстрактом лимона, лайма та соди для жирної шкіри і комбінованої. Вона чимось нагадує оці пінки такого типу, як концентровані і білі, але все-таки вона не дуже концентрована, вона така досить звичайна. Це ось така біла субстанція, яка не піниться. Написано, що вспінити по обличчю масажними рухами, але вона не піниться. Має такий лимонний аромат і не має в своєму складі сульф... сульфатів. Незвична якась текстура, але не має в складі ес ел ес, тому користуюсь. Це ось щодо засобів для вмивання. Тепер переходимо до засобів для волосся. Закінчився ось такий шампунь від торгової марки Біотон. Та ж сама торгова марка, що і ось цю пінку я показувала, Біотон, це українська косметика, дуже бюджетна. І як і у пінки, у цього шампуню теж є недоліки, він дуже бюджетний. Цей шампунь ес ел есний, він в складі має лаурет сульфат натрію, але він якось погано піниться і він досить рідкий. Тобто шампунь не дуже якісний, дуже бюджетний і не маю щодо нього ніяких позитивних відгуків. В мене закінчилась ось така маска від Avon, це лінійка Advanced Techniques, абсолютне живлення, коротше кажучи, з аргановою та кокосовою оліями. І ця маска мені дуже сподобалась, от чесно, я з задоволенням купила б її ще раз і дивилась у поточному каталозі, але немає там зараз її в продажу. Купила іншу маску ось такого мас-маркетовського бренду L'Oreal Elseve для довгого та пошкодженого волосся. Скільки разів користувалася L'Oreal лінійка Elseve, я ні разу не купляла цієї серії для довгого пошкодженого волосся. Тому я з задоволенням спробую, але ще не користувалась, тому відгуків не маю.
І ще що хочу вам показати, це двофазні засоби для волосся. І досить довго, в основному, я купляла такі засоби від Гліскур, але останнім часом, ось, наприклад, покажу вам такий засіб, точніше пляшечку від нього. Дуже багато українських виробників навчились виробляти дуже непогані такі ось двофаски. І це дуже радує, тому що вони коштують недорого, а за дією вони такі самі, як і Гліскур. Ось, наприклад, About Hair, двофазний спрей був такий блакитного кольору, коштував менше ста гривень. І ось я зараз вам покажу таку цікавинку. Бачите, зараз у мене такий спрей від Лорена, і він, як ми бачимо, в такій же пляшечці, як і ось цей був від About. В них однаковий виробник, ТОВ Натурпро, місто Дніпро. Компанія-виробник одна й та сама, просто замовляють різні компанії українські на виробництво ось такі двофаски, але вони коштують однаково. Цей спрей від Лорена також коштував менше ста гривень, і він такий самий, як і оцей був, але іншого кольору. Тобто це все на одних потужностях виробництва робиться, і вони всі однакові, просто якби різні торгові марки. І ось взагалі я тут нещодавно купила в якості проби, але теж залишилась задоволеною в А Т Б. Ось така двофаска, також український виробник, оранжева двофаска. І коштував, увага, цей спрей в А Т Б п'ятдесят гривень. Він теж такий самий за своєю дією, ну, як і всі двофаски, полегшує розчісування і трохи так змащує волосся за рахунок силіконів там і всього такого. На будь-який гаманець ось дуже багато засобів навчились виробляти наші українські виробники. Зараз я буду робити салат на вечерю із пекінської капусти, крабових паличок. Ось в мене ціла пачка. Ось так нарізаю пекінську капусту. Ось так нарізаю крабові палички. І маслини ось так нарізаю. Це ми з Вікою робимо, да, салатик? Да? Ти робиш салатик? Зараз я буду робити омлет з ковбасою вареною, смажити в мультиварці. Яйця з молоком вже перемішала і смажу ковбаску. Тепер вже буду смажити все разом двадцять хвилин. Я, до речі, на цей раз включила не на режимі запікання, випічка, а на режимі смаження, жарка. Але я дивлюсь, що щодо температури різниці немає. сто шістдесят і сто шістдесят градусів, там в іншому різниця, тому буду на режимі смаження сьогодні готувати.
Ось уже готова вечеря, салати заправлені, омлет приготувався, такий апетитний, гречка. Ну, ось так, проще кажучи, така в нас нехитра вечеря. А на цьому вже буду прощатися з вами. Всім дуже дякую за перегляди, за увагу до відео і всім пока-пока. До зустрічі у наступних відео.